Генштаб заборонив переміщення військовослужбовців без їхньої згоди. Про це йдеться в листі головнокомандувача Збройних сил України, який нещодавно отримали командувачі всіх видів та родів військ. В листі міститься офіційна вимога припинити переміщення військовослужбовців, які проходять службу за контрактом, до інших військових частин, за винятком випадків, коли відповідно до діючого законодавства таке переміщення є обов'язковим. Переведення військовослужбовців без їхньої на те згоди є неприпустимим, стверджується в документі. Напевно, це один з небагатьох випадків, який вселяє обережний оптимізм та віру у зміну системи цінностей в керівництві Збройних сил України. Адже зрозуміло, що метою заборони на переведення є раціональне використання людського ресурсу. А тим військовослужбовцям, які стикнулися із свавіллям командування під час неправомірного переведення до інших підрозділів, я раджу писати відповідні рапорти із посиланням на позицію Генштабу України.